Які черкаські будівлі та пам'ятки архітектури ви знаєте?
Ну, пагорб слави, допустим. Оце, не знаю, долина Троянд, мабуть, чи щось таке. І все.
А саме будівлі.
Та ні, не знаю.
Там, де РАГ зараз. Це, здається, якесь помістя було потім. Боже, я просто не знаю, як воно називається, дуже рідко буваю в Черкасах зараз. Будинок, власне, зараз він не блакитний, як він називається?
Слов'янський.
Так, думаю, так. Там, де зараз музей Тараса Шевченка, це теж старий будинок архітектурний.
Яка з них, на вашу думку, найстаріша?
Я думаю, що та, де там, де, власне, банк був, мабуть, вона.
У нас є, наприклад, 17-та школа, також, на жаль, в поганому дуже стані. Зараз відбувається судова тяганина по цій будівлі. Це планетарій. Багато у нас будинків, на жаль, яким 100 і більше років, житлових будинків, зруйновано, тому що йде забудова. Ну і, звісно ж, славнозвісний у нас будинок з грифонами.
Як ви вважаєте, яка з них найстаріша?
Найстаріша будівля. Я вам зараз скажу. Чесно кажучи, про будівлю я вам не можу сказати одразу, але однією з найстаріших родзинок є насправді пагорб слави, але не сам пагорб, тобто матір батьківщина, а церква, яка стояла там. Це вже потім через такі певні перипетії історичні було зруйновано, там була і дерев'яна церква, потім вже збудована нормальна така от хороша церква, але, на жаль, комуністичним владам вона мулила око, і тому довелося, її кілька разів намагалися зруйнувати, і це вдалося з третього разу. Тому це та будівля найстаріша, якої вже, на жаль, немає. Готель, раніше це був готель Слов'янський. Оце він, один із, ну, я так думаю. Все?
А чи готові ви підтримувати давні архітектурні пам'ятки своїм гаманцем? Щоб їх там не руйнували, там нічого не робили?
Гаманцем. Звісно, якщо буде звітування, якщо дійсно кошти будуть направлені на реальні дії, а не просто на те, про що потім не прозвітують, або такі якісь речі з повітря зроблені. Тобто, потрібні реальні дії.
Той, що біля Хрещатику є, я не пам'ятаю, як він називається точно. Потім, ну, музей, мабуть, не можна раховувати за архітектурний, який,
Чому? Так. Чи готові ви підтримувати архітектурні пам'ятки своїм гаманцем?
на мою думку, це повинна робити наша держава. А якщо люди хочуть долучитися, це вже, я думаю, особиста думка, там, бажання.
Будинок Щербини — це наш РАЦ. А, 17-та школа — це була гімназія жіноча, здається. Замковий узвіз.
Зараз там будівництво відбувається.
Добре, яка будівля, ну, з тих, що ви згадали, як ви вважаєте, яка є найстарішою?
Ну і не РАЦ, і не Навірно, якщо вибирати між РАЦом і 17-ю школою, мабуть, РАЦ все-таки буде старіше.
А чи готові ви підтримувати історичні такі пам'ятки своїм гаманцем?
Ну, я, звичайно, що готова, але мені здається, що наразі у нас є трошки важливіші справи в донатах, тому, звичайно, що готова, але все одно в першу чергу ми підтримуємо нашу армію.
Драмтеатр, Парк слави. <clears throat> Все.
Зрозуміло. Чи готові ви підтримувати архітектурні пам'ятки своїм гаманцем?
Так, цим мала б займатися, ну, влада міста.